Щодо роботи терміналів Starlink на території України і заяви Ілона Маска. Дивіться, поки що це пусті балачки, більш навіть як погрози, типу, що от ми заблокуємо. Але мова саме йшла за термінали, які він передав особисто, не ті, які ви купували або хтось тому подібне, не ті, які вашій власності особисті, а саме ті, за які платити не потрібно, тобто вони безкоштовні. От ті, чисто теоретично, він би ще міг заблокувати. І то не зовсім це так просто, по тій причині, що багато терміналів купувала для нас та сама Польща, і вона за них платить, і в них підписаний договір про це. Ну, тобто він їх заблокувати просто так не може. Є ті термінали, які він особисто надавав. Ще ті, ну да, можливо, і він і може заблокувати, але це ще було три роки тому. І, ну, знаючи тенденцію, як сильно живуть Starlink, то не факт, що вони зараз взагалі існують, скажімо це так. Але тим не менш, дивіться, ваш термінал, який ви особисто брали, за який ви платите, це навряд чи їх заблокують. Це те саме, що ви зараз заявили, що от ми блокуємо всі айфони по якійсь там причині, бо ви там щось не хочете підписувати і тому подібне. Я думаю, моя особиста думка, та й не тільки моя, що такого не відбудеться. Ну і ви самі розумієте, що це, ну, звичайний шантаж, типу ви не зробите, ми зробимо це ось так.